Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви перебуваєте на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою і корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Унікальний військово-політично-соціальний устрій, за яким жило і діяло українське та запорозьке козацтво, не мав аналогів у світі. Вже пізніше видатні науковці називали його військовою демократією, звичаєвим правом, козацьким самоврядуванням. А от самі запорожці називали свій старовинний трип життя права і вольності козацькі або звичай предківський. Ось як характеризував цей устрій гетьман Богдан Хмельницький у листі до московського царя Олексія Романова від 1654 року. Спершу будь ласкавий, твоя царська величність, підтвердити права і вольності наші військові, як з віків бувало війську запорозькому, що своїми правами судилися і вільності свої мали в добрах і в судах, щоб ні воєвода, ні боярин, ні стольник у суди військові не вступалися, але від старших своїх, щоб товариство судилося, де три людини козаків, тоді два третього мають судити. Або ще цитата з того ж документу. Маєтків козацьких, щоб ніхто не забирав, які землю мають, і всі пожитки тих земель, щоб при тих маєтках добровільно мали. Удів, які після козаків зосталися, щоб і діти такі ж вольності мали, як предки та батьки їхні. Отже, звідки пішли ті права та вольності, що за ними жили наші козаки, що то за звичай і в чому конкретно він проявлявся, розглянемо сьогодні. На початку розберемося, що таке, власне, звичай, а підказку вже дає саме це слово. Це сукупність правил поведінки людей, що склалися в процесі їхнього співжиття та увійшли у звичку. Тобто це щось звичне, звичайне, загально прийняті норми, на яких базувалися побут, віра, свідомість цілого народу, це його культура поведінки, практика поколінь, оберіг цілої нації, знання і досвід предків. Це загальна і спільна традиція, дотримуючись якої народ завжди буде господарем на землі пращурів. У сиву давнину цей зрозумілий усім трип життя, справедливий суспільний устрій чи радше лад, забезпечував виживання народу і утримання за ним своєї землі. Тоді він мав автентичну назву «кон», дотримуватись його, жити по кону, чинити законом. Скорочено покон, закон, як цю систему корисних життєвих навичок називали вже за часів княжої Русі. Звідти також такі слова і поняття, як споконвічний, споконвіку. Ось цей от звичний кон, звичні закони, покони вже за козацьких часів і скоротилися, спростилися для зручності у більш коротке і містке слово «звичай». А звідки ж узявся, з чого і коли постав цей практичний досвід поколінь у всіх сферах життя, ця древня система знань і вмінь українців, призначена для безпечного життя і процвітання цілого народу?
Зацитую старовинний родовий переказ, який дійшов до нас у спадщанських козацьких родах чорних і гладких та був зафіксований Леонідом Безклубим. Наша держава називалась Скупою краю, пов'язаних словом, літ тому 5190, як вона постала. Населяли чорнухи деревляні, опалені дерева, кіми, анти, рокси, беренди, татрани, ольбери, топчаки, ревуги, шельбири. Рій родів козацьких, а разом вкраїнці, бо в краю предків жили опороженому могилами святими. Тисячі років проіснувала скупа вкраїнська, і нікому не було вільного ходу через родові землі її, поки слова, звичаю та землі своєї тримались. Оселились од воза, однією вулицею крученою, кожна станиця була як столиця, ніхто не грабував і за те собі кращої не будував. Усі жили сильно і щасливо, пісень плакальних не було, смерті не боялись. Отже, скупа краю, від слова купно, вкупі, разом, скупчення. Велика Скуфія, край предків опорожений, тобто окордонений могилами святими, тобто курганами. А самоназва жителів краю – вкраїнці, краяни, які жили родовим ладом на принципах добровільного об'єднання родів племен у громади общини, рій родів козацьких. Род родить родину і народжує народ. Невідомо, з якої дати рахувати цифру 5190 років, оголошену в переказі, але згідно з археологічними дослідженнями і висновками лінгвістів можемо припускати, що початок скупи було закладено за часів так званої Дніпродонецької культури, а її територія співпадала з землями теперішньої центральної України від Чорного моря до Полісся і від річки Дон до річки Тясмин. Поділялася скупа на три частини – лісовики, межовики та степовики. Пізніше скупа розросталася, всотувала в себе інші племена і цілі народи, що приходили на цю територію, мандрували землею у пошуках кращої долі. Вони добровільно вливалися до Великого Союзу народів Скупи, ставали її органічною та невід'ємною складовою за однієї умови – дотримуватись предковічного звичаю, жити по кону. А трималося це об'єднання на усному договорі, як у переказі, пов'язані словом. Отже, до пращурів сучасних українців можна сміливо занести численні культури, відомі за археологічними дослідженнями, які полишили свої сліди на цій землі, які самі себе називали просто люди, краяни, країнці, а іноземці давали їм різні інші назви, відомі сьогодні з джерел. Скупа вкраїнська декілька разів занепадала, бо її члени порушували давній звичай, але й відроджувалася на певний час. Та після нашестя монголів настав тривалий період забуття. Здавалось, предковічний кон по кон закон назавжди втрачено. Тим паче, що його було заборонено записувати, аби запобігти його викривленню і неправильному тлумаченню, бо написане вважалося мертвим, а також з метою безпеки, щоб ворог не дізнався.
Вся ця сукупність засадничих, світоглядних і практичних норм, яку ще називали «Спас Великий», бо він спасав, рятував увесь народ, передавалася усно у вигляді речитативного наспіву, а практичні вправи виконувались в ігровій формі. Втім, нібито таки існувало дві священні книги, де були записані основи кону у вигляді стосів дощечок з вирізбленими на них письменами. Одна зберігалась в далекій міфічній рахманській або кахтирській землі, яку ще називали Ирій чи Вирій. Інша книга була схована до пори до часу. Ці книги називались кахтирями, а хранителями давніх знань, носіями звичаю були волхви, рахмани, радетелі, які мандрували теренами краю і усамітнювалися в потужних місцях сили, якими рясніла наша земля. Зрештою, звичай скупи краю знову постав ніби з небуття, хоч і в дещо видозміненому та осучасненому, трохи спрощеному, частково засекреченому вигляді. Це була козаччина. А Запорозька Січ стала останнім реальним і практичним проявом тієї української скупи і давнього звичаю. Аби вберегти бодай дещицю багатотисячолітньої мудрості краян, загадкові волхви-рахмани передали ці знання своїм наступникам, яких пізніше в козацькому товаристві стали називати характерниками, хранителями характеру самого козацтва. Тепер вже кожен з них мав свою книгу сили «Кахтир», куди записував власний досвід і спостереження. Це були залишки того древнього кону, який тепер називали звичай. Його норми не були сталими, вони змінювалися відповідно до потреб часу. Згадаймо відповідь кошового отамана Івана Сірка гетьману Івану Самойловичу. Якби й дідько допомагав людям у крайній їх нужді, то гребувати тим не випадає, бо, кажуть люди, нужда і закон зміняє. Розглянемо сьогодні ідентичності козацького звичаю з прадавніми засадами родового ладу буття українців скупи. Найголовніше з них – це власна особиста воля кожного краянина-козака. Бо краяни од віку були вільним народом, точніше добровільним об'єднанням вільних людей. Так і Січ Запорозька – пряме віддзеркалення скупи краю, вільне об'єднання громад у запорожців-куренів на основі і з непорушним дотриманням стародавніх звичаїв. До козацького товариства, як у давнину й до скупи, приймалися всі охочі за їхньою власною волею, з єдиною умовою – дотримуватись предківського звичаю, чинити по кону. Всі члени товариства козацького могли вільно приходити і також вільно відходити з Січі зі своїм особистим набутим майном, як і народи скупи краю. За потреби, зокрема для захисту своєї землі, країнці могли добровільно об'єднуватися у військові товариства, кравчини, ватаги, військо. Тому у кожного члена товариства мала бути власна зброя, кожен з них був воїном. Тогочасне суспільство було суспільством війни або військової демократії, у якому чільне місце посідав культ воїна.
А от загарбницьких війн на початках існування скупи краяни не влаштовували, тільки обороняли свою землю від ворогів. Згодом у перші загарбницькі походи рушили арії, арійці, один із народів скупи, чим порушили звичай заповіт. Козаки теж не організовували загарбницьких війн, лише здобичницькі походи. Згадаємо, як армія Богдана Хмельницького восени 1648 року зупинилася на берегах Вісли і не пішла далі в Польщу, хоча мала таку можливість. Ставши над Віслою, я скажу дальшим ляхам: сидіть, мовчіть, ляхи. Натомість всі козацькі гетьмани мріяли об'єднати під однією булавою, поки сягає козацька шабля, всі етнічні українські території. Воїн не мав права нікому коритися, крім свого вождя, якого він обирав на раді, колі, сповідуючи давній принцип несприйняття зверхності над собою та в собі. Коло, рада у козаків – вищий орган управління, головний інструмент старовинного звичаю, який забезпечував рівність і особисту свободу всіх членів країнського суспільства. Тільки на колі спільно, купно, більшістю вільних голосів вирішувалися всі питання в житті громади. Панове громадо, зверталися козаки до своїх товаришів, співгромадян. І лише громада могла судити своїх громадян. Пригадуєте, де три людини козаків, тоді два третього мають судити. Звичаєвим правом регулювались також види покарань за злочини, зокрема й винесення смертних вироків. А от катів у запорожців не було, бо лицарі не могли забруднити руки кров'ю беззбройної людини. Тому вироки виконували інші засуджені до страти козаки. Як і в давній скупі на Січі, головним був принцип виборності спільними голосами своєї старшини урядників, які під час виборів ставали у ряд перед колом, і сувора підзвітність, контроль над ними з боку громади товариства. Змінність старшини була регулярною, щорічною, як запорука від зловживань і утворення династій серед урядників. Старшина відповідала головами за свої вчинки і каралася смертю за порушення звичаю. Як і за давньої скупи, на Запорожжі культивувалась спільність громадського майна і ресурсів. В особистій власності січовиків перебувало лише їхнє власне набуте майно, а земля, свята матір усіх людей, належала всьому товариству, її не можна було продавати, купувати чи дарувати. Розподіл же ресурсів між куренями, угідь для полювання, рибальства, видобутку солі та інших промислів відбувався шляхом жеребкування, яке проводилося щороку 1 січня на загальній раді. Якщо котрийсь з товаришів мав бажання та можливості завести власну родину, то йому дозволялося побудувати власне господарство у зимівнику на спільній землі за умови, що він залишить січове товариство, лицарство. У козацькому суспільстві багатим можна було стати лише за рахунок власної праці або артільно, шляхом кооперації зусиль рівноправних власників.
Громадська артіль, виробляючи продукцію, сама ж її і реалізовувала, розподіляючи прибуток між виробниками згідно з їхньою працею. Спільними рисами запорозького товариства і давньої скупи були також символи влади старшини, військові клейноди, зокрема булава і бунчук. Ще у давніх країнців був звичай ховати своїх воїнів у колективних могилах, засипаних порошком червоної вохри. У козаків це знайшло відгомін у культі червоної китайки, якою вкривали полеглих воїнів, а також у звичаї насипати високі кургани над своїми загиблими героями, зокрема і братські могили. Наступна спільна ознака – культ первісної богині давніх краян Берегині трансформувався у козаків у культ покрови Божої Матері, захисниці і заступниці козацької, якій були присвячені всі церкви на Запорожжі. А культ батька Кола, сонця Ярила, що неодмінно перемагає темряву і сили зла, органічно перелився у козацький культ Юрія Змієборця, Ярило Юрій, Яр Юр. Далі. Побратимство – древній звичай і обряд, який культивували країнці, а потім і козаки. Заповітні карби хранителів козацького звичаю згадують родове побратимство кров'ю. На святій могилі біля матері чи радетеля, як сходить батько Коло Ярило, один до одного, один на шаблю руку, на пояс другий, надрізують коло кістяшок кулака і змішують маску кров, повертаючись на 8 сторін та приказуючи: «Бережем край звичаєм, одне одного обичаєм, свідок Бог наш батько та степ гайний». Після кроплять у келих з вином та одноразово випивають. Звідсіля найвищий заповіт козацького звичаю: не бийтесь поміж собою до тих пір, доки молодь з молоком матері та від старшини буде всотувати несприйняття зверхності над собою і в собі, в роду, до тих пір рій родів скупи вкраїнської буде в змозі маскою братчиковою захистити землі свої на користь свою. Сам загибай, а братчика виручай, казали запорожці, і це був давній звичай взаємодопомоги і самопожертви. Військова тактика і бойове мистецтво козаків глибоко вкорінені в традиції скупи краю. Приміром, прийоми рукопашу і боротьби, володіння зброєю, лицарський поєдинок герць, методи ведення партизанської війни, організація прикордонної служби та розвідки, бойовий маневр, званий козаками маяком, коли вони, начебто тікаючи, за обрієм швидко розверталися, робили повне коло і заходили в тил ворога, який нічого не підозрював. Цю тактику вдаваного відступу застосовували степовики сколоти в 514 році до нашої ери, коли на наші землі вторгнувся перський цар Дарій. Його похід закінчився принизливою поразкою і славетною перемогою степовиків краян.
Багатотисячне військо степовиків могло в один день зібратися буквально з нічого, ні звідки, з повітря, нанести блискавичного удару ворогу і так само раптово зникнути, розвіятися, розсипатися степами, як ніби його й не було. Ця тактика успішно застосовувалася запорожцями, чорноморцями, а вже у ХХ столітті революційно-повстанською армією України махновцями, останнім уламком втіленням давньої скупи і вільного козацтва. І, звичайно, спільна риса в бутті древніх країнців і козаків – наявність у їхньому суспільстві носіїв звичаю, радетелів, рахманів, волхвів, характерників, які через перекази, легенди, карби, пісні, казки зберігали і передавали той давній кон нащадкам. І їхня військова магія мала багато спільного, бо певні ритуали, замовляння та методи, скажімо, польової медицини чи лікування травами залишалися незмінними протягом тисячоліть. І нарешті мамаї, таємничі охоронці краю, кам'яні стели, що вивищувалися на курганах, якими була опорожена скупа краю. Ці дозорці, маяки, богатирі, яких називали запорожці, виконували і важливу сакральну функцію. Недарма ж народною іконою українців і головним їхнім оберегом на довгі століття стало зображення козака Мамая, охоронця і захисника козацького народу і козацької нації. Своє древнє звичаєве право козаки кілька разів намагалися хоча б частково зафіксувати, зокрема у статтях про устрій війська Запорозького 1648 року, у знаменитій Конституції гетьмана Пилипа Орлика 1710 року, в пізніших документах, у правах, за якими судиться малоросійський народ, та в екстракті малоросійських прав тощо. Велика частина звичаю зберігалася в книгах-кахтирях, що наче святині передавались з покоління у покоління, та в устинських або устиянських зрячих та незрячих книгах, які зберігалися у характерників, а пізніше в сліпих кобзарів, які підхопили естафету хранителів древнього звичаю після зруйнування Запорозької Січі. Ці знання рою родів козацьких прагнули захопити, а як не виходило, то знищити всі тогочасні імперії – поляки, турки, москалі, інші народи. За цими книгами відбувалося смертельне полювання. Та й будемо відверті, відбувається по цей час. А за умов монархічної форми правління в державах, до складу яких входили українські землі, дію козацького звичаєвого права поступово було зведено на нівець. Останнім спалахом старовинного козацького звичаю, як ми вже зазначали, була Махновщина, в якій проявилися одразу декілька ознак давнього ладу країнців.
Проте під ударами новітньої радянської імперії і цей острівець прадавньої волі впав і був знищений. Чи відродиться коли-небудь традиція скупи краю і козацтва? Це має відбутися, позаяк Україна може назавжди згинути через нинішні потуги хижаків, що захопили владу у світі. Вільна і процвітаюча Україна їм не потрібна. Козацька держава, як і раніше, не вписується в сучасну модель світобудови і теперішній соціально-політичний устрій споживацького суспільства рабів. А сам давній козацький звичай несе для цих хижаків смертельну загрозу, бо може стати поганим прикладом для інших народів. Хижаки розуміють, що з України, як і колись тисячі років тому, може початися новий виток розвитку нашої цивілізації. Тому усіляко душитимуть, вбиватимуть наше відродження. Але й ми встоїмо і обов'язково переможемо, бо козацькому роду нема переводу. Як письменник пропоную могутню зброю для пізнання правди про запорозьке українське козацтво, книгу «Сили», три частини якої «Воля, віра і держава» готуються до друку в 24-му році. Я з вами прощаюся і запрошую обов'язково підписуватися на канал, ставити лайки і коментувати всі випуски. До побачення.